Якби ви зустріли на вулиці мера Малецького, що б ви в нього запитали?
Ой, питань багато.
Ну, хоч якесь одне з них.
Тротуари.
Що саме по тротуарах?
От я живу в районі, ну, раніше Московська називалась.
Вадима Пугачова.
Вадима Пугачова, так. Ноги можна переламати. І також в дворах.
Привіталась би з ним.
Ему сказала, чтобы с должности скорее ушел. Чтоб не соединял все больницы и все остальное.
Який благоустрій у нас намічається в нашому місті. Хоча я скажу, і квіти, і тролейбуси, і все це все є. Але хотілося б побільше для людей, щоб робилося.
Я переселенка, я тільки чула про нього, так що я нічого.
А що ви чули про нього, про нашого мера?
Сказав, що нічого хорошого. Да? Да. Хорошого нічого не чула. Чула, тільки люди кажуть, що не дуже він у вас хороший.
Коли закінчиться війна?
А він на це впливає?
Всі впливають.
Коли війна кончиться.
А він впливає на це?
Вони верхушка скрізь впливають, і влада.
Ну він же не впливає на війну.
Ну, він не впливає. Ну, я не знаю, чи він допомагає з такими статками, чи не допомагає. Це вже я не знаю.
Зустріли Малецького на вулиці, що б спитали?
А чого він не йде воювати?
А чого він не йде воювати?
А ми ото запитуємо, чого він не може. Він же на Усанову кидає місто, він же може свободно піти на фронт, а Усанова може керувати містом.
Я не местная. Вот. Мне в Кременчуге все нравится. Грошей нема купити квартиру. Вот. Якщо б у мене були гроші, я б купила, прекрасно я би жила.
Когда тротуары сделают?
Жахливі вони в нас.
Вообще кошмар. Да, есть такое. А ты бы что спросила?
За дороги більше всього.
Дороги, дороги, тротуари.
Потому что в центре как бы, ну, нормально, а вот так вот, ну, тут вообще ноги ломать можно.